Вибір між бажанням і страхом. Як ухвалити рішення? Часто наші страхи, вони є певним ступором для здійснення наших бажань. Як відомо, бажання – це те, що нам дійсно хочеться для себе. Це те, що всередині нас зароджує певну енергію. Енергію рухатися. До чого це я? Бо з одної сторони страх, з іншої сторони бажання. І це нібито на важелі дві частини наших знаходиться. Страх – це така мотивація від, коли людина чогось боїться, як пам'ятаєте, раніше наші предки, що вони? Вони жили в пещерах, і коли чогось боялися, і це їх спонукало або нападати, або захищатися, або замирати, ну, таким чином забезпечувати собі, або збігати. Так? Тобто це мотивація від чогось. І це дуже потужна сила, яка спонукає людину рухатися вперед. Це, знаєте, із серії, коли ви чогось боїтеся і не робите, задайте собі питання. Якщо ви і далі будете боятися і нічого не робити, то до чого вас це призведе? І як вам такий сценарій? Чи хотілося б його мати? От коли у людини розвинута мотивація від, це дуже часто її спонукає до того, що навіть вона думає, що вона боїться, але вона діє, бо вона не хоче, щоб з нею сталися певні моменти. Це потужна сила, яка дозволяє зрушити з місця. Але на енергії страху стовідсотково довго ти не протягнеш і не проїдеш. Бо коли людина постійно знаходиться в стресі, а це дійсно стрес, вона буде виснажена, вона буде без енергії, вона, знаєте, як в тому автомобілі, є топ, топливо, да, і воно рухає автомобіль, але коли топливо зникає, то автомобіль зупиняється. Отак і з цією мотивацією від страх. А інша – це бажання наші, це мотивація до, це наші хочу, це те, до чого людина прагне, це те, що людина надихає, це те, що її спонукає кожного дня робити щось. Мотивація до – це дуже потужна також сила, яка дозволяє людині побачити крок за кроком, а що там буде, коли я буду то робити, що я можу отримати. І відповідь на бажання, а що я отримую, якщо я здійсню це бажання, які можливості переді мною відкриваються, яке життя моє буде, як я себе буду почувати як людина, які перспективи ем, і так далі. Це те, що надихає людину і її піднімає з ліжка і дозволяє побачити за перспектива його життя. І, звісно, вона рухає. Так от, для чого? І те, і інше воно має бути. З одної сторони мотивація від, з іншої сторони мотивація до. А де ж приймаються рішення тоді? Да? Між, як ухвалити рішення між тим і тим? Вони приймаються посередині, да? Золота середина. І посередині рішення, всі рішення, вони мають прийматися із стану спокою. Притом, дивіться, в стані там, де страх, людина боїться, і там емоція страху.
А в стані там, де бажання, пригадайте себе, коли ви чогось сильно бажали, це таке відчуття ейфорії, це також такі емоції, вони також можуть бути дуже бурхливі. І в одному, і в іншому випадку неможливо приймати і ухвалювати рішення, бо часто вони будуть прийняті, як кажуть, на емоціях. З одної сторони на емоції страху, з другої сторони на емоції такої ейфорії і задоволення. Тому варто заспокоїтися, і це є якраз золота середина. Тому часто кажуть, всі рішення мають ухвалюватися на трезву голову, да, і стані спокою, прийняття, ну, такого нейтрального стану. Як тоді ж їх приймати? Ну, по-перше, це заспокоїтися, хоч в одному випадку, хоч в іншому. Яким чином, якщо вам треба м, зробити, прийняти рішення от в моменті тут і зараз, коли ви з людиною спілкуєтеся, ну, як ви можете на це повпливати? По-перше, це прийти до стану спокою всередині. Перше, це може бути дихання. Коли ви вдих робите, затримка дихання, видих. Да? Таких три-п'ять підходів, вони дозволяють нашому організму нібито уповільнитися, і всі емоції вони зникають і зосереджуються тут і зараз. Другий момент – це задати собі питання, а що я зараз відчуваю в моменті, в тілі, в емоціях, що в думках є. Тобто таким чином ці питання дозволяють вам сфокусуватися на собі. Коли ви фокусуєтесь на собі в стані спокою, далі задати собі питання, яке рішення я хочу прийняти? Тобто, що я хочу? Я хочу зробити вибір між, між. Які є аргументи, да, які є факти, які є пріоритети, на що я спираюся при виборі. Тобто, чітко розуміти критерії вибору. І коли ви розумієте критерії вибору, тоді ви стовідсотково ухвалите рішення, зважуючи всі плюси і всі недоліки. Але це важливо робити із стану золотої середини. Тоді всі рішення, вони будуть вашими і зваженими. Момент часто в коучингу, да, є таке, що самий найкращий вибір, який людина робить, вона робить в моменті. І, звісно, для того, щоб його зробити в моменті найкращим, його варто приймати із стану спокою, ще раз кажу, і рівноваги. Рішення прийнято, і коли воно прийнято, далі людина починає робити системні регулярні кроки. Важливо, системні і регулярні, бо тоді вони також будуть вам, вас тримати в тому балансі між страхом і між оцими емоціями «хочу, хочу, хочу». Що це дає системність? Вона дає мозку певний поштовх, що людина, тобто ви як господар свого мозку, що ви вмієте керувати, що ви вмієте поступово, крок за кроком отримувати бажане, вмієте фіксувати. І в цьому русі, коли крок за кроком, важливо вміти зупинятися і в моменті себе хвалити, в моменті відлічати, що вам вдається, за рахунок чого вдається. І таким чином ви будете знаходитися в балансі. І тоді Стовідсотково це дасть вам отой найкращий результат в ухваленні ваших рішень. Тому приймайте рішення із стану спокою, рівноваги, думок, станів, емоцій і дійте. Ідіть, балансуйте, створюйте, живіть. Життя є тут і зараз. І не варто боятися, а варто хотіти щось робити. І робіть. Впевнена в тому, що у вас все вийде. А я нагадую, що можна підписатися на мій telegram-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко, де зібрані аудіопідкасти на будь-яку тему, яка стосується вашого мислення. І ставте вподобайки, буду рада бачити і взаємодіяти разом з вами. До зустрічі!